Поки людей цікавлять вибори, дебати, відсотки від КМІС, сталася подія, яка у мене викликала глибоку радість. Державна «Укрнафта» виграла у Гаазі суд у Росії за майно, втрачене в окупованому Криму. Москву зобов'язали виплатити «Укрнафті» сорок чотири цілих чотири десятих мільйони доларів компенсації, плюс п'ять з половиною мільйонів відсотків, плюс три з половиною мільйони пені. Йдеться про адміністративні приміщення компанії і шістнадцять автозаправок. Водночас арбітраж у Гаазі визнав свою юрисдикцію по аналогічному позову, поданому українською компанією «Стабіл» і десятьма іншими юридичними особами. Отримати живі гроші з Москви практично нереально. Але російський ЮКОС і український «Нафтогаз» уже мають успішний досвід конфіскації за борги майна російської держави і російських державних компаній. На російському «Рамблері» уже заговорили про арешти російських чиновників за досягнення. Читаю все це і пригадую, як ще зовсім нещодавно я зубами скрипів від приниження, коли практично кожного нового року починалися ігри у вентиль. Як Москва перекривала нам газ, а ми мусили домовлятися. Пригадую всі ці «мы перекроем Украине газ» и улыбка без сомнения вдруг коснется ваших глаз. Пригадую. Це все було. Колись. Коли ми були постійно винні Москві, коли ми підписували з нею кабальні угоди, коли ми мусили в повній мірі відчувати приниження через те, що з нашою країною поводилися, як панич із наймичкою. А тепер? А тепер ми стали дуже горді. Ми тряслися влітку чотирнадцятого року через те, що фронт може докотитися до Збруча, але він був зафіксований на околиці Донецька, а не на околиці Києва. Ми купуємо газ у європейців, хоча нещодавно нам пояснювали, що альтернативи Москві нема. Ми забули, як ми ревіли від своїх маленьких перемог, від того, що відштовхнули противника від околиць Маріуполя, а потім примусили піти з Широкіного, як зловили їх у пастку в Мар'їнці, як віджимали їх на Світлодарці. Ми забули, як раділи від того, що армія здобула сухпаї у вакуум-пакетах з підігрівом. А я ж пам'ятаю, як тиловики зе ес у нам під час зустрічі з блогерами тихенько казали, що не вірять, що ці сухпаї вдасться впровадити взагалі. Про надто великі суми йдеться, за велике лобі у парламенті. Грошей, до речі, на сухпаї тоді не виділяв якраз міністр Данилюк. Отой самий, який тепер хизується серед нових рил Зеленського. Саме він півтора року затягував процес, півтора року не давав свого підпису. Данилюк, еге ж. Нове обличчя, еге ж.
Я пригадую, який захват був, коли «Нафтогаз» виграв суд у «Газпрому», і як ми відкрили, що буває так, коли «Газпром» винний «Нафтогазу», а не навпаки. Пригадую, як верещав від захвату, коли в Дніпропетровській області бачив школи і дитячі садки, побудовані завдяки децентралізації. Пригадую захват від новини, що в Україні збудовано двісті сім нових заводів. Комусь здається, що всього цього надто мало, можна було б більше. А я вважаю, що зроблено дуже багато. Набагато більше, ніж робилося раніше, від самого проголошення незалежності. Та хіба нагодуєш спраглих, тих, хто вміє лише критикувати, а не будувати? Що ж, певно, аби оцінити, скільки всього було зроблено в ці п'ять років, треба пожити за діячів, які робитимуть набагато менше. Треба згадати смак приниження. Ми обжерлися перемогами. Ми звикли до перемог. Про приниження ми забули. Приниження для нас стало чимось неприродним, і саме тому ми так збурилися через захоплення наших моряків. Як так? Це ми мусили захопити пів російського флоту. Хіба буває так, що на війні захоплюють полонених? Буває. І, здається, нам час відчути це знову. Відчути, що таке приниження повною ложкою, так, аби очі від людей ховали, так, аби лікті згризти кортіло. Тому наразі я насолоджуюся перемогою Укрнафти. Знаю, наступна може бути украй не скоро. Як то кажуть, не жили гарно і звикати не треба. Чи ні? Частину доходу Пенс направить бійцям на перемогу. А якщо підпишетесь на канал та ввімкнете дзвоник, червоні пімпочки під відео, ані важливе, ані цікаве не проскочить повз вас. Тож це буде і ваш вклад у перемогу. Лінки на свіжі ролики будуть приходити вам у скриньку одразу після появи на каналі.